Всім привіт! Ви на каналі Міс Тесі. Зараз ми будемо готувати Павлика до сну. Ми його передягнемо в памперс. А то як він вночі впісяється. Ага. Тяжко розкривається наш бодік.
Допомогти?
Так, ми скидаємо нашу шапочку. І вдягнемо зараз, може, ще бодіка скинути.
Скидай.
Давайте ми скинемо зараз нашого бодіка. Ось ми все з нашого Паші скинули. Давайте тепер вдягнемо наших памперс. У нас є памперс Хагіс. Це найменше, тому що це одиничка, це справжній памперс. Давайте візьмемо інший. Щось там. Ось так. Візьмемо ось такий памперс. Я сказала, це памперси Хагіс. Ми їх будемо вдягати на нашого Павлика. Тому що це новий, чистенький, гарненький. А там той, що я перше брала, він був довго використаний. Ось так навіть ліпше вдягати памперс. Але, в принципі, з бодіком теж нелегко. Ось так. Ось памперс трохи великий. Ось як піжама.
Зато тепленько в дупці.
Так. Памперса ми нашого наділи. Я забула. Наш ми надівали памперса.
Треба перше було його накормити. Зараз ми посадимо нашого Павлика на горшочок, щоб він нам попісяв, але спершу ми його нагодуємо. Ось тут лежить все, що потрібно мамі для малюка. Ось так. І обов'язково свідоцтво про народження, тому що воно завжди потрібне. Ми ще кашею його не будемо поїти. Як тут його там класти? Давайте так його на бік. Тому що мені погано видно. От, що він не розлив нам. Бутилочка в нас всякі звуки видає, але це бутилочка, а так якби Павлик наш. Давайте ми вже. Ой. Після.
Напевно, одне відео зніме, як ти його готуєш, а інше, як ти кладеш спати.
Ні, давай то і то.
Буде дуже довге. Вже 5 хвилин.
Наш так казав. О, тепер пішло. Давайте я до вас оберну нашого Павлика. Зараз наш трошки рушник, що напоїв водою. Ось так. Ми нашого Павлика нагодували. Тепер він попісяє і будемо його вдягати в памперс. А потім будемо ложити його спати. У мене є для Павлика ось такі шкарпеточки маленькі. Зближ, може? Ось такі.
Клас.
Мої три тільки пальчики влізають, два не влізло. Такі гарні, маленькі шкарпеточки.
Любиш Павлика?
Дуже. Ну, здається, наш Павлик вже напісяв. Вже все виписав. Давайте ми його тепер повитираємо. Бо він у нас мокрий. І вдягнемо в памперс. У нас відео трошки буде довге. Але нічого. Ось так. Ось ми і вдягнули памперс. Тепер ми вдягнемо. Може свої повзунки вдягнути. Зараз я піду по повзуночки. Я взяла повзуночки і таку сорочечку. Сорочечку для сну. Як вона називається?
Рубашка.
Рубашка. Сорочечка, рубашка. Ось такі в мене є повзуночки. Вони трошки завеликі на Павлика, але
То нічого.
то нічого, то сон. А для сну можна вдягати. Ми замовимо піжамку і покажемо її в наступному відео. А тепер вдягнемо сорочечку. Трошки завелике. Все. На нашого Павлічка.
Ой, як він тебе любить, тулиться до тебе.
Ось так. Ми вже майже вдягнули нашого Павличка. Він же чисто готовий до сну. Таке все вільне.
Угу.
Трошки смішненько, але ось так. Ось наш Павлик готовий. А давайте тепер подивимося на нашу коляску. У мене є коляска. Вона вже складена. Вона дуже зручна. Ви подивіться. Ось в мене така колясочка. Давайте ми її зараз розкладемо. Ось я закашляла. Вона складається і розкладається дуже легенько. Ось так. Отут є така, що тут таке?
Такі ручки.
Такі ручки, щоб... І є така труба.
Зафіксувати.
Ну, так. Ми от тут є дюрочка, запхати ось цю дюрочку сюди, а потім ось ця штучка якась.
Залізячка.
Залізечко. Треба піднімати. А також так само з другої сторони. О. Отут вже застелено таке простинь жовта. І подушечка. Подушечка ж є ще моя. Я її знайшла на горі. Вона трошки заморена, але нормально. Давайте покладемо нашого Павлика до сну. І в мене є така простінь, ковдрочка, простенька.
Угу.
Ми її складемо в два і накриємо нашого Павлика. І закриємо цією штучкою. Як це називається? Такого. Прикриємо. Ось так. Наш Павлик вже заснув. І я з вами всіма прощаюся. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!